Екзистенціальна терапія пропонує три важливі кроки, які я використовую у своїй практиці. Це усвідомлення, прийняття і дію. На першому кроці ми повинні усвідомити тривожність, побачити її, подивитися на неї з різних сторін її ролей, спробувати її на смак, зрозуміти, чим саме вона нас зачіпає, раціоналізувати її, щоб перейти до другого кроку і її природного прийняття як частини нашого існування. На цьому етапі тривожність перестає нас лякати. На цьому етапі ми визнаємо, що невизначеність – це просто частина життя, сигнал, який нам щось вказує. І ми вчимося розуміти, на що саме. Ми розпізнаємо цю тривожність. Далі формулюємо гіпотезу про те, що вона означає для нас. І врешті, навчившись розпізнавати та усвідомлювати її природу, ми вчимося створювати позитивне підкріплення контрольованою дією під наглядом терапевта, свідомо обираючи, як хочемо прожити своє життя далі. Тут є різні підходи та методи, які я використовую, зокрема психологію Юнга і теорію синхронності, яка чудово відновлює зв'язок людини з її внутрішніми сигналами та підсвідомістю. У роботі з людьми я бачу, як це змінює погляд. Тривожність перестає бути тягарем і стає учителем. Це не означає, що вона йде зовсім, вона частина нас, але ми вчимося дивитися їй в очі, як вчив Будда, і знаходити спокій у середині, як пропонував Шопенгауер.